Добрий день. Сьогодні 23 березня. В прошлом году ми ящики построїли, перший раз заселили якого? 14.07, да? 24-го. І осінню я накидав листя сюди, тут така куча була. І це все діло не заходив сюди. З осені. Откриваю після зими, як вони, цікаво, як вони перезимували. Живі вони там, чи може їх уже там і немає. Я сюди і не заходив. Вони вермичай потік. Блін, а, там треба показувати. Так. Знімаємо. О, тут щось є, диви. Під клейонкою. Хе, диви. Під клейонкою є. Туди їх. Крис нема. Кротів нема. Нема нікого. Нема нікого, мов, бачиш. Видно? Нормально там? Чи отак якось?
Да, видно, видно, видно.
Блін, ну темно, сука, ніхуя. А ну. Ой. Зробив. Так ось вони, диви. Диви. Ха! Йо-моє, гля. Видно тобі, нормально? О. І оце ж перезимувало. Листя пошти нема. Тут верх картону було листя, така куча. Диви, пожрали. Я не поливав їх, нічого. Оце саме клейонкою, правда, накрив, воно не випарувало. Яблука тут були. Ну, з яблук трохи <laughs> ось ще можна похавати. <laughs> Диви, ще червоне. Всередині нема нікого. Ну, яблук нема, яблука переточили, картон переточили, під картоном їх ось. Ну, треба полити, а то воно. Біогумус уже, ось. Земелька. А така була куча. Клас! Надо вже їх. А, де яблуко запечаталось. <laughs> І хоч бери та їж.
Ну, то що ще можна їсти?
Де сік тече? Біла білість, глянь.
Не дійшли до нього.
Не, та воно ж, вони їсти почнуть, коли воно гнить почне. Так що таке діло? Черв'яки є. Ось тут у яблуку де скільки їх. Мелких, де скільки. Ау, яблучко хавають.
Ти їх збив оце.
<laughs> Да, апетит їм. Ну, у верхніх слоях у цьому крупний, а там ниже мелкий. А, ниже мелкий. І багато його. Я довольний, перезимувало, не напрягався, не бігав сюди. І морози були 12 градусів. І нічого, ніде не замерзло. Ну ось такий повзе непоганий на ладошку. Уже із цим.
З пояском шукає собі пару. Та ось тільки пригріє, вони будуть. А тут мелочі ось в комочку. Вообще капець. Не. Там глибше мельче, а тут в листях крупні. Ну, а там нема нічого, біогумус сам. Так що все. Дякую за просмотр.
Да, подивились ми оці ящички, які ми робили.
Да. Ну, червь есть ось тут вообще. Ну, крупний, зверху крупняк.
Куча, куча.
Де, зверху крупняк. Сейчас буду перебирати та на рибалочку продавати.
Ну, зараз сезончик, риба клює.
Да, Саша якраз з рибалки прийшов.
Да, пару рибок наловив.
Голавліків. О, де є. Значить, собираю. Получається, що? Собираємо верх. Вибираємо на рибалку, де круп... О, гля, гля кабан. Де крупніший зверху, а той, що там остаємося. Ще й муха вон лазить. <laughs> Засранка. В общем, дякую за просмотр, хто дивився.
Все.
Удачки всім. Пишіть, що думаєте, бо ми такі спеціалісти. Відкрили, поки.